Як і на нас Була як слово Один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку паном італійським, побожний, богобоязний. І очі Петро спав між двома воїнами, скутий двома ланцюгами, сторожа біля дверей стерегла в'язницю. І ось постав в'язницю, наказав чотирьом чоловікам воїнів стерегти його. І бережись і взуйся. Він зробив так. Потім говорить йому: вдягни одяг твій та йди за мною. Петро вийшов і попрямував за ним. Як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа,
В нашій родині це найрелігіозніше свято. Ну, взагалі, це душевно, завжди великою родиною зустрічаємося, йдемо до батьків обов'язково. Ну, це таке саме велике родинне свято, мабуть, для нас. На даний час це дуже важливо, коли вся сім'я за столом. Це саме головне, щоб всі були живі, здорові і за одним столом зустрічалися.
Ну, Великдень — це відкривається душа до кожного чоловіка, до Бога повертається. І ми повинні знати, що тільки Бог нам допоможе у цій війні, яку ми ведемо з Росією. Тому я так рахую, що ми повинні віддати Богу дань, і тоді Бог нам допоможе до перемоги прийти.
Які у вас зараз внутрішні відчуття взагалі?
Ну, це підняття таке, піднесення.
Самий кращий день, дуже важливе свято, щоб йшло все в поміч нашим захисникам, щоб вони живими поверталися додому. І так хочеться миру на нашій українській землі. Кращої України немає ніде.
В першу чергу всіх вітаю з прийдешнім святом, здоров'я, миру. Свято Пасхи є найбільше свято в церковному році. Ми святкуємо Воскресіння нашого Господа, тому що саме через Воскресіння Господь оновив людство, дарував вічне життя. Тому це є саме головне свято в році. Віруємо в те, що воскреснувши Господь воскресить з часом і нашу Україну, дарує їй перемогу. Але поки що в стані війни мусимо святкувати саме так, як є. Будемо освячувати кошики сьогодні, вже освячуємо до 23-ї години, так, щоб дати можливість людям потім до комендантської години повернутися додому. Так само завтра богослужіння буде розпочинатися ранкове. Ну, вночі ми, звичайно, не будемо служити. Ранкове богослужіння буде починатися о 5:30. І починаючи відразу з 5 години 30 хвилин, будемо також освячувати Пасхи. Освячуємо сьогодні тільки через те, щоб не було великого скупчення людей. Ось, тому стараємося відпускати як можна швидше людей по домівках, тому що, такий час. Ось, тому всіх зі святом, хай Господь благословляє.
Дякую.
Здоров'я, миру і перемоги для нас.